Боже, опять мене захейтили в коментарях. Да що ж таке? Ну щось не так скажу, все. Уже треба мене відміняти, вже треба про мене писати гадості в коментарях, да? Уже прям, ну. Хто це? Ніби в коментарях якраз самий умний. Починають один одного переспорювати, мене ісправляти. Успокойтесь, нормально все. Ну, оговорився пару раз, і що тепер? Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Сьогодні кожні 3 дні в цьому світі, хоч щось в цьому світі має бути стабільне, це наші випуски. Ми обговорюємо на цьому каналі найактуальніші події, які відбулися в сфері медіа. Я обшастую всі телеграм-канали, обходжу, обдивляюся, роздивляюся, вичитую для вас найцікавіше, збираю все в одне і на цьому каналі вам транслюю. Свою думку я кажу на цьому каналі, а ви свою думку пишіть в коментарях. Коментарі – це дуже важлива штука, тому виражайте свої думки в коментарях. Також, перед тим, як почнеться це відео, я обов'язково попрошу вас кинути лайк цьому відео. Це всього одна клавіша, отак от тиц і все. І в мене є лайк. Будь ласка, давайте. Якщо вам правда подобаються мої відео, якщо ви дивитеся мої відео, то хоча б лайкніть його. Ну і перевіряйте підписку обов'язково, тому що якщо ви будете пропускати новини, ви потеряєтесь в цьому світі, кудись відлетите і будете вже неактуальним старпьором, який нічого не понімає. Тому обов'язково підписуйся на канал, а ми починаємо. А з чого ми починаємо? Господи, тут не новини, а якесь кобло. Настя Каменських може виступити перед росіянами з російськомовними хітами. Значить, ексклюзив. Таку інформацію виклали російські джерела. На каких условиях певица Настя Каменских готова выступить перед россиянами? Пырышки-пупырышки, у нас на районе не пара, хиты Потапа и Насти Каменских. Вот така от стаття вийшла на болотах про Настю Каменських. І мені здається, що це просто вкид, просто вброс заради якогось шуму гаму навколо Насті Каменських. В цих статтях говориться про те, що Настя ніби не проти виступати перед росіянами десь в Європі, в світі, да, і співати свої російськомовні хіти, але є певні там, значить, умови, яких треба дотримуватися. Вона цікавиться, хто буде на цьому івенті, вона цікавиться, хто замовляє івент, вона цікавиться, яка позиція і так далі, і тому подібне. І, коротше, така от стаття роздулася по всім новосним паблікам. Мені прислали тільки одне джерело, але потім я у Беспалова побачив в пабліку ще два джерела, типу російські телеграм-канали підхватили цю інформацію і почали це розкручувати. На момент запису цього відео Настя не давала свого коментаря, тобто на рахунок цього всього, але мені кажеться, що це замовна акція. Настю Каменських замовили, Заради того, щоб її захейтили. Давайте не забувати про те, що ми живемо ще й в інформаційній війні, і росіяни в ній добре справляються. Вони натравлюють наше суспільство один проти одного, і це їх головна задача — розсварити всіх. Я дуже часто бачу, що як тільки росіяни, російські медіа бачать якесь уязвиме таке місце якогось артиста, який чуть-чуть вже налажав, вони починають в нього бити, починають кидати в нього камні, закидувати якісь інфоповоди, закидувати якісь, значить, такі статті замовляти, щоб якось підставити артиста, щоб підставити якогось українського діяча, щоб народ на нього накинувся і його стерли просто. Через інтерв'ю Потапа Дудю, після цього всього хейту, який відбувся, росіяни зрозуміли: ага, ще є Настя, і можна підкинути ще й Настю на съедение, да? Тобто можна підкинути Настю і її теж закенселять. І от зробили такі абсолютно безглузді статті. Я перечитав всю статтю, немає ніякого ексклюзивного факту, який підтверджує, що Настя буде виступати перед росіянами. Немає якогось певного замовлення, немає якогось певного, знаєте, ну тобто там підтвердження дати івенту, що Настя Каменських буде виступати на івенті у російських зірок. У нас таке щось було, де перед росіянами хтось виступав, пам'ятаєте, то чи Quest Pistols, то чи хтось ще, не пам'ятаю. Хтось виступав на корпоративі перед росіянами на початку війни, а на російській мові співали пісні, ми ще з вами про це говорили. Я не пам'ятаю, хто це був із артистів, але такий кейс був, по шапці отримали ці артисти, і все, і наші артисти перестали виступати перед росіянами. Ну, мається на увазі наші українці, українські артисти, які мають хоч якусь позицію. Тому чекаємо офіційного коментаря Насті з цього приводу. Мені здається, що це просто інформаційна війна проти українських артистів, просто Настіньку хочуть замовити. А от кого точно не замовиш, так це Тіну Кароль. Подивіться, що вона витворяє. Тіна Кароль далі опановує військову справу. Вангуємо купу мемів з цього відео, від розправи над Лободою до відстрілювання від хейтерів. Тіна постійно на грані з цією військовою тематикою, вона постійно, пам'ятаєте, їздила вже на навчання, потім ще раз на навчання, тепер вона просто в тірі, а можна не писати мені. І Тінуська ніби активно відпрацьовує все як треба українському артисту. Заспівав, збір зробив, потім ще щось зробив, тепер, значить, пішов на військову справу і так далі. Справжня така українська артистка Тінуська Кароль. Як ви відноситесь до такого, коли артисти займаються військовою справою? Жінки-артисти, напишіть в коментарях. Оля Полякова оголилася для нового випуску журналу Playboy. Оля Полякова з'явилася на обкладинці нового номеру Playboy Ukraine. Співачка з'явилася на обкладинці квіткового, я просто побачив обкладинку, вже заговарююсь. Квітневого номеру чоловічого журналу. Працювати з Олею над квітневим номером було справжнім задоволенням, хоча до цього ми не були знайомі. Я відразу зрозумів, що це буде крута співпраця. Оля професійна і відкрита і впевнена в собі, а це дуже важливо для такої зйомки. Це головний редактор Playboy України Влад Іваненко.
Цікаво, що Playboy продовжує своє існування в Україні. Я думав, що Playboy вже все, закрився, я давно не чув нічого про Playboy. Ну, Playboy вже не той, тому що Playboy раніше це був такий більш відвертий, такий розкутий журнал. Зараз це більш стримана історія, але на межі з еротикою. Еротичні зйомки там до сих пір вітаються. І от Олічка знялася в шикарній формі, гарно виглядає. Шикарно виглядає Оля Полякова, дуже гарно виглядає її тіло. Ну, ретуші, звісно, тут багато, я бачу, да? Ретуші тут, дай Боже. Але і в цілому, і вживу Полякова виглядає хорошо, тому коли як не зараз їй зніматися для плейбою, коли як не зараз їй зніматися напівоголеною, коли ще тіло дозволяє це робити, да? Коли ще тіло має такий гарний товарний вигляд, скажімо так. Тому Оля бере від житті все і з'являється на обкладинці Playboy. Я, до речі, сумую за тими часами, коли обкладинка Playboy це було щось таке, виклик якийсь, да? Сразу писали: "О Боже, як так можна?" Зараз, в нові часи, коли вже кожна друга онліфанщиця, коли кожна друга вже свою сісю попу показала в інстаграмі, то прикрито, то не прикрито, то Playboy сприймається вже як така, знаєте, розміночне щось. Але виглядає Оля хорошо, молодець. Чи знялися б ви на обкладинку Playboy? Я би, звісно, знявся. Ну, мужчини би. А ні, брали ж мужчин кудись на Playboy, правда? Ні, не брали. Не пам'ятаю, напишіть мені в коментарі. Розпочалося голосування в Дії за склад національного журі на Євробаченні 2025. Суспільне мовлення відкрило голосування за склад національного журі України на Євробаченні 2025, яке оцінюватиме виступи міжнародних артистів у фіналі у Базелі. З 24 по 31 березня буде проходити опитування, тому не пропустіть, прийміть участь обов'язково, тому що потім скажете, кого вони, бляха-муха, посадили за той стіл. До речі, мені подобається, що вони зараз зробили за це голосування, тому що раніше, по-моєму, як мені здається, виправте мене, якщо не так, Суспільне саме назначало цю п'ятірку, і потім лише після Євробачення нам показували, хто від України оцінював. Які претенденти цього року, давайте подивимося. Меловін, Таяна, Марко Галаневич, Руслан Махов, Катерина Павленко, Анатолій Сачівко, Нателла Чхартішвілі Зацарина, Олена Шоптенко та Дмитро Шуров. Мені здається, що класно було б, якби обирали Меловін, Катерина Павленко і Дмитро Шуров. Оця трійка мені супер. А обирати треба 5, да? <laughs> Ну, я за цю трійку. Вот так от я вирішив, понімаєте? За кого будете голосувати ви, напишіть в коментарях. Я, напевно, проголосую за Шурова або за Меловіна. Не знаю, побачу ще. Ще побачу. Ще не голосував, до речі. Після випуску проголосую, але не забуду. А Євробачення вже прям, прям, прям на носі, на носі, на носі. До речі, в мене є одна цікава ідея з Євробаченням, я вам потім, може, її розкажу. Побачимо.
Та коли закінчиться це реаліті шоу чи ні? Скажіть мені, пожалуйста, мені здається, що ні. Парфенюк приїхав до Сімбочки обговорити подальші стосунки. Все, ребят, у нас офіційно з'явився аналог Дому 2. Дом 2 просто вот, пожалуйста, вот він у нас в реальному житті, його будують Сімбочка і Парфенюк. Два учасника у нас всього. Але нам вистачає їх отак просто. Задля майбутнього доньки вони планують налагодити відносини та перестати ненавидіти один одного. І перестати ходити за бабки на інтерв'ю і висирати друг на друга цілу каністру говна, понимаєш? Оце от, пожалуйста, зробіть, і буде все превосходно, буде все чудово, буде супер, у вас будуть класні відносини. Я вам даю простий рецепт, записуйте. Перестаньте ходити на інтерв'ю і друг на друга говорити херню. О, навіть віршем заговорив. І тут ви мене ще упрекаєте, що Сімбочка бідна, нещасна, і Парфенюк такий сякий, вони обоє рябоє. Якби Сімбочка реально розуміла, що це таке говно, <laughs> ну вдруг, і він не дає їй жити, і він тиран, то вона б закрила двері на ключ і не пустила б його ні на шаг, понімаєш, до себе. А так, я не вірю в цю всю історію, в ці всі... Ой, все. Закрили тему, до побачення. Дайте каву попити. Взагалі за таке мають мені заплатити, але я скажу, що я дуже радий, що повертаються музичні фестивалі в Україні, і Атлас продовжує свою діяльність в Україні. Це супер, це поки що такий єдиний літній масштабний фест, який буде відбуватися знову і знову. І на цей раз він буде знову відбуватися на Блокбастері, як в минулому році, пам'ятаєте, був Атлас Вікенд. Але я чекаю, коли він все-таки буде вже на ВДНГ. Я вже так хочу цієї атмосфери, я так хочу повернутися в атмосферу того минулого. <laughs> На жаль, хочеться мені того минулого, те, як це все було, як це було круто, як було це масштабно. Я дуже сумую за тим Атласом, але цей Атлас буде не менш крутий. Багато наших українців. Перший хедлайнер, значить, гурт Boombox, і вже продаються квитки. Дуже все гарно зробили, який у них офігенний візуал, які величезні молодці організатори Атласу. Я просто дуже радію, коли наші продовжують працювати, коли продовжують креативити, продовжують творити. Це як я зараз радію, що буде знову Кураж, що Кураж знову повертається додому на ВДНГ в Києві, Кураж Базар. Так я радію, тому що буде Атлас, Атлас Вікенд, і українцям буде куди піти, буде що подивитися, буде що робити. Я цьому дуже радий, що є якийсь досуг, як правильно буде українською. Ну, як класно провести вільний час. Вот. Тому, якщо раптом ви плануєте своє літо вже зараз, то, будь ласка, купуйте квиточки і йдіть на Атлас.
І ще одна безкоштовна реклама сьогодні Макдональдсу. Макдональдс інвестував понад 1,8 мільярда гривень у розширення та оновлення мережі в Україні. У 2025 році компанія планує відкрити 9, 9 чи 10? 9 нових ресторанів в Україні. Зараз в Україні працює 109 із 124 ресторанів. Компанія бачить потенціал для розширення мережі до 500 закладів, зокрема завдяки виходу в малі міста. Я вам хочу сказати, що навіть в моєму рідному Мукачеві відкривається Макдональдс вже в квітні, здається. А зараз в березні відкривається вже в Ужгороді Макдональдс. І зараз відкривається в Ірпіні Макдональдс. Зараз, ну, просто Макдональдс заполонили Україну. І це круто, коли бізнес в Україні працює. Я дуже цьому радію, тому що країна таким чином живе. І що ще можна сказати цікавого про Мак, що повернули вони сніданки. Нарешті. Я так сумував за картопляником, я так сумував за цими бургерами, я так сумував. А що я там їв на завтраки? Що я їв на сніданки в Маку? А я не пам'ятаю, бо я такий п'яний завжди їх їв, ребят. Це було до війни, і це було, ну, в 5 ранку, коли ти на автопаті повертаєшся на рогах і починаєш їсти цей Макдональдс, який тебе зцілює. Ой, хочеться вже якось цього, да? <laughs> Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. В зарубіжному шоу-бізнесі купа новинок. Наприклад, Селена Гомес презентує свій новий альбом. Вона довго над ним працювала разом з своїм чоловіком, можна так сказати, вони ж вже заручені, з Бенні Бланко. Вони працювали довгий час над її новою музикою, і вийшла нова музика від Селени. I Said Love You First – сумісний студійний альбом американських музикантів Селени Гомес та Бенні Бланко, який вийшов 21 березня 2025 року. На лейблах одразу на двох, на трьох лейблах. Це четвертий студійний альбом Селени Гомес і другий Бланко. Бенні Бланко, він дуже талановитий музичний продюсер. Він дуже талановито пише музику, і раніше він навіть співпрацював з Джастіном Бібером, колишнім Селени. І Селена закохалася в нього ще й в його талант, тому що він дуже талановитий, у них дуже багато спільного, вони обидвоє люблять музику, і їх кохання створило цей новий такий класний альбом. Мені подобаються зйомки, які вони роблять. Мені подобається, як вона його зараз змінила. Тобто він дуже сильно змінився з Селеною Гомес. Хтось каже, що ой, він не змінився, він такий завжди був, просто ви до нього звикли. Вона його дуже змінила, вона його зробила більш якимось опрятним, таким якимось милим. І вони своїм, от бачите, коханням завойовують тепер світ своїм новим альбомом. Він заради неї, заради нового альбому навіть вирішив попрощатися із своєю монобров'ю, понімаєте? У нього була одна така брова сплошна.
А от пішов до косметолога, чи куди він, до візажиста пішов, і йому зробили дві окремі. І став виглядати набагато краще. <laughs> Тому, бачите, тут ми обговорюємо в скандалі, що любов дуже часто розрушає зірок, хтось страждає, хтось пише страждальну музику. А іноді буває, що любов настільки класна, що створюються нові цілі альбоми музичні в цій любові. Якщо ми заговорили про новинку і нову музику, то ще нову музику анонсувала Майлі Сайрус. Чекали ми від неї новенького, чогось чекали, і вона вийшла. Майлі Сайрус анонсувала новий музичний альбом Something Beautiful, який вийде 30 травня. На обкладинці співачка позує в архівному образі Мюглер 97-го року. Це на рік старше, ніж я. Тобто цьому образу 27 років, 28. Бо мені 27 через півроку. Господи, я запутався, все, давайте не про роки. Все, не хочу. Мені 18 в душе, вибачте. Кажуть, що буде така чуть рокова нотка в цьому альбомі Майлі, що Майлі трішечки занудьгувала в попсі, що Майлі хочеться дати чуть року, такого джазу і такого трішечки, да, надриву. Тому очікують, що буде дуже некомерційна, але дуже стильова музика. А ще кого хейтять за нову музику, я вам зараз скажу. Фронтмен Манескін Даміано Давід в травні випустить сольний альбом Funny Like Fairies. І його активно хейтять, що він спопсовився, що він як пішов з Манескіну, він став звичайним попсовим виконавцем, що він ніби зараз там типа Гаррі Стайлза, що він типу став такий, як всі, а він казав, що рок-н-рол never die, а тут він, значить, пішов в попсу і рок-н-рол для нього ніби вмер. Але мені здається, що навіть в попсових треках, якихось ліричних треках Даміано Давід звучить дуже по-роковому. Я його не сприймаю як попсового виконавця, і в ньому ця внутрішня рокова жилка, вона існує. Тому я не розумію фанатів Манескіну, які його активно хейтять. Тобто я пам'ятаю, коли я говорив в скандалі, що Манескін розсипеться, і ви писали: ні, таке не може бути, він просто заспіває одну пісню сам і все. Зараз, коли він пішов з гурту, його почали хейтити його ж фанати. Це ужас. Я не розумію, чому не підтримати, якщо артист переріс певну музику, переріс певний колектив. Чому не підтримати? Це дивно для мене. Отака от буває історія. У Ризі розпочалися зйомки нового фільму французького режисера Олів'є Асаяса «Чарівник Кремля» про Росію у 90-х роках. Роль російського диктатора грає британський актор Джуд Лоу. Це не чутки, все. Тепер реально це сталося. Джуд Лоу і грає Путіна. І тут на Джуд Лоу теж посипалася величезна критика через те, що як він може грати роль цього диктатора, цієї мерзкої людини, цього вонючого просто переродка Гітлера, як він може грати цю людину. Але насправді я розумію, що це є історична постать. Я розумію, що це як фільми про Гітлера будуть дивитися, і про Путіна ще не одне кіно буде зняте, і про нього будуть знімати фільми, і про нього буде говорити історія, дивлячись, в якому ракурсі, правда, дивлячись, як його будуть висвітлювати там. В основі майбутнього фільму одноіменний дебютний роман Джуліано де Емполі, який вийшов у квітні 22-го року. Книга охоплює період приходу Путіна до влади, Другої чеченської війни, трагедії підводного човна «Курськ» і помаранчевої революції в Україні. На думку оглядачів, роман допомагає зрозуміти передумови війни в Україні. Тобто це має розширити погляд великої публіки на цю жахливу людину. Тобто мають показати більш детально, до яких жахливих подій причетна ця людина. І я радий, що такі фільми знімаються. Подивимося, як його подадуть, подивимося, як його зіграє Джуд Лоу. Але правда, дивно, що таку мразенну людину грає Джуд Лоу, якого я обожнюю. Фанати серіалу «Офіс» могли відчути себе старими на цьому тижні, тому що їх улюбленому серіалу «Офіс» 20 років. Рівно 20 років пройшло з першої серії серіалу «Офіс». Це культовий серіал, як серіал «Друзі», як серіал, не знаю, ну, знаєте, таких серіалів небагато є, які дивляться цілі покоління, і з покоління в покоління ці серіали актуальні, і їх дивляться і передивляються по декілька разів. Тому напишіть мені, якщо ви фанат «Офісу». Я дивився «Офіс», пару серій, я не фанат, але у мене є багато друзів, які прям фанатіють від цього серіалу. Джастін Бібер більше не буде ходити як бродяча собака, він наняв собі стиліста. Мені здається, Хейлі сказала: так, Джастін, я задолбалася, я ходжу як красотка, як богиня, а ти ззаді мене плентаєшся як то чмо, понімаєш, попрошайка якась. То, пожалуйста, найми собі стиліста, в тебе є бабки, найми стиліста, нехай тебе переодінуть. Переоділи Джастіна, скажу, що переоділи його, ну, не дуже гарно. Не скажу, що це прям вау, супер мода, стиль, але я розумію, що стилістам важко з Джастіном, тому що Джастін раніше був фешн-іконою. Він раніше, ну, раніше, як одягався Джастін Бібер, одягалися всі хлопці Америки, Європи і деякі хлопці, ризиковані хлопці в Україні. Тому в нього дуже велика думка своя на рахунок того, як він має виглядати, і стилістам важко з ним працювати. Я знаю це по відгукам стилістів, які з ним працювали раніше. Тому як би ти не хотів переодягнути Джастіна, все одно він буде залишати свій якийсь в цьому слід. І він залишає цей слід, цієї бомжеватості тільки трошки в почерку він залишає. Тому зараз бачите нові світлини, як виглядає зараз Джастін Бібер, як його переодягнули. Ну, не дуже, не дуже воно й видно, да, що його переодягнули.
Ну і новини із сфери техніки. OpenAI представили для ChatGPT, що GPT, кажу, GPT, безкоштовний генератор зображень. Отримана модель має дивовижну візуальну плавність, здатна генерувати зображення, які є корисними, послідовними та контекстно орієнтовними. Тобто раніше чат GPT робив якісь дивні зображення, міг там щось домалювати п'яту ногу, коротше, ну, дивні робив зображення. Зараз це більш чітко все працює, він зараз багато, значить, набрався нового, нових функцій і може вам допомагати ще й в візуальному контенті. Я, до речі, так не користувався чатом GPT як для візуального контенту. Я зазвичай у нього питаю, що в мене там болить, що це може бути. <laughs> Або в мене такі симптоми, я не вмираю случайно. Оце от мій врач, це мій чат GPT. Але зараз, якщо вам треба буде згенерувати якесь зображення, чат вам може допомогти. Чи користуєтеся ви штучним інтелектом, напишіть в коментарях. Я користуюсь в усіх битових питаннях. Чим відмити, що приготувати, де купити, а що це таке. Іноді там, не знаю, у мене там щось з квіткою було, я скидаю йому фотографію, кажу, що з моєю квіткою, що мені з нею зробити. Він каже, там пополивай, там підріж, все. Коротше, отакий дружок у мене, я на нього прям підсів. Чи користуєтеся ви, напишіть в коментарях. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися «Скандал». Побачимося рівно через 3 дні на цьому каналі. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, переписуйтесь, підписуйтесь на мій тікток і телеграм-канал, лінки всі внизу. Побачимося зовсім скоро. Бувайте, пока!